Ромео Хом, Туреччина, справжня бавовна. Це постільна білизна, жатка. Подивіться, яка краса. Це жатка зі справжньої сто відсотків бавовни. Ось вона, підковдрочка два на два двадцять. Підковдра йде на гудзиках. А, простирадло два сорок на два шістдесят. Це у нас іде тканинка ранфорс, Туреччина. Якісна, натуральна. Далі у нього в комплекті йде дві наволочки п'ятдесят на сімдесят гладенький ранфорс і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят жатка. Після прання не треба прасувати, під ковдру одягла, подушку одягла і вже все ідеально. Ось так вона йде на запах. Це якісно, це натурально, це Туреччина, це справжня бавовна.